Найперше, що ми з вами зробимо, Наталка казала, що тут в нашому просторі займаються теж такі дітки різного віку, як ви. Театральна майстерня, театральна студія «Догори Дригом». «Догори Дригом» – це як? Хто знає? На руках, якось так вверх ногами, правильно? Догори дригом. Дригом, дригом, догори, спробуй, друже, повтори. Чудесно, чудесно, поплескайте собі. Хоча це для людей він дивовижний, бо тварини живуть там у величезних вольєрах, де все як на волі: гаї, степи, скелі, рівчаки, річки та ставочки. Не чутно, як коні вітаються. Ще раз. Гори снігу, сама трава. Скрушно зітхнув Буба і знову засмутився. А ти, власне, хто? Чимчик. Будьмо знайомі і при, припини киснути. Я веселитися прийшов, а ти хничеш. Зняв свої скельця, протягнув їй і каже: візьми, дитинко. Руда вмить припинила рюмсати, схопила дарунок і начепила собі на носа. Тільки щоб ви думали, втіхи вона ніякої не відчула. Е, дякую, дякую, дякую вам. Сьогодні в культурному укритті відбувся захід «Теплий вечір з військовим». І я, військовослужбовець Державної прикордонної служби, який до внесення служби у війську був актором, займався із дітьми, прочитав для дітлахів казки, театралізовано прочитав разом із музичним супроводом. І було надзвичайно приємно бачити серед глядачів дітей моїх колег, прикордонників, інших діток, які теж є дітьми військовослужбовців. І, і я надію, що такі заходи будуть тривати, відбуватися, в першу чергу для дітей, бо це важливо.